Я не можу пробити фінансову стелю. У мене є таке, знаєте, неочевидне пояснення, чому вам не вдається це зробити. Психіка сприймає це як пряму загрозу життю. Що? А я вам поясню. Це, знаєте, як сходи. Ось вам вуаля! Що думаєте з приводу альтернативної назви? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. І я сподіваюся, до цього моменту ви вже підписані на канал, де ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Якщо ж ви досі не підписані, я вас бачу. Підписуйтеся прямо зараз. Чи чули ви колись вислів «Я не можу пробити фінансову стелю»? Якщо ви зараз десь там на тому боці екрану кивнули, то давайте з вами про це поговоримо, тому що у мене є таке, знаєте, неочевидне пояснення, чому вам не вдається це зробити. Вся справа в тому, що наша психіка часто сприймає слова, які ми говоримо, і ті думки, які ми думаємо з вами, буквально, от прямо прямолінійно. І тому, коли мова заходить про пробиття фінансової стелі, психіка сприймає це як пряму загрозу життю. Що можете зараз в цей момент подумати ви? А я вам поясню. Уявімо, що людина стоїть в якомусь приміщенні і над нею є стеля. Якщо людина візьме щось довге і міцне, почне в цю стелю бити і проб'є її, що станеться із тим матеріалом, з якого зроблена та стеля? Щоб це не було бетон чи скло, не суть. Весь цей матеріал, він впаде людині на голову. І ось вам вуаля! Пряма загроза життю. Саме тому я рекомендую людям бути дуже обережними із тими словами, з тими формулюваннями, які вони використовують в розмовах про гроші. Тому, як вам альтернатива вихід на новий фінансовий рівень? Я рекомендую вам сприймати фінансове зростання не як необхідність, знаєте, якось там перестрибнути стелю, що, в принципі, з точки зору звичайних таких можливостей тіла, не дуже то й реально, а значить, психіка думає, ну, це якось нереально, навіщо взагалі прикладати зусилля, якщо я це зробити точно не зможу. Розумієте, тонкий зв'язок. А коли ми говоримо про вихід на новий фінансовий рівень, це, знаєте, як сходи. І нормально, коли ці сходи, вони, знаєте, такі не просто звичайні сходинки, по яких ми з вами звикли підніматися між поверхами, а це, знаєте, такі, довгі такі сходинки, які передбачають, що ви піднялися на якийсь рівень і певний час йдете по, умовно, рівній поверхні. Тобто ви звикаєте до свого нового фінансового рівня, до своєї нової норми в житті, і через деякий час ви доходите до іншої сходинки, знову робите крок вгору і знову якийсь час рухаєтеся По прямій поверхні. Таким чином, ваша психіка починає сприймати фінансове зростання як щось набагато реалістичніше. І значить, із задоволенням береться до цієї задачі. Насправді, з точки зору мозку, вчені дослідили, що психіка із задоволенням береться за задачу, в якій рівень новизни 10-12%. Все, що є в новизні більше 12%, психіка сприймає як надзадачу і тому іноді включає, знаєте, гальма задля того, щоб чинити опір цьому зростанню, тому що це виявляється вже надто непередбачувано, незрозуміло, як там, незрозуміло, що там може чекати людину. Да? І психіка таким чином захищає нас, в тому числі від, ну, нібито того, чого ми хочемо. Да? Але психіка сприймає це як небезпеку і, ну, взагалі-то основна задача психіки – захищати людину. Тому, коли психіка нібито захищає нас від бажаної речі, да, від фінансового зростання, від того, щоб заробляти більше, витрачати більше, психіка, по суті, виконує свою основну біологічну функцію. Саме тому я не рекомендую зростати кратно різко, а поставити ось цю задачу психіці зростати поступово, да? Сходинки з певною такою площиною, по якій ви будете йти після підйому. Але ще про те, чому психіка сприймає різке фінансове зростання як пряму загрозу життю, ще один приклад привела в іншому відео. Ось тут бачите зараз посилання, можете перейти і подивитися. Напишіть у коментарях, чи використовували ви колись таке формулювання про фінансову стелю, чи здавалося воно вам колись дещо дивним, і що думаєте з приводу альтернативної назви. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Дякую за те, що залишаєтеся на цьому каналі. Дякую за те, що ви взагалі цікавитеся темою грошей, тому що з кожної окремої людини, з кожного окремого українця і складається наше суспільство. Тому якщо ви будете продовжувати цікавитися темою грошей, то у нашої нації набагато більше шансів стати успішними і багатими. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося з вами в наступному відео. Па-па!